Усім великий привіт від нашого улюбленця кота Рижика. Сьогодні у нього з'явилась така чудова і потрібна річ. Когтєточка. Як відомо, всі коти деруть когті об дорожки або обої. Стой, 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 не тікай, ну посидь, посидь. Удрав, все. Ну, побачили рижого, він посидів і зник в невідомому напрямі. Так от я продовжу свою розповідь. Як відомо, всі коти чистять чи рівняють, чи обривають старі когті об що? Об дорожки або об обої. Ну, звичайно, це робить невеликі, великі чи невеликі незручності для власників котів. Дорожка приходить в негодність, обої також приходиться підклеювати або замінити. І для цього у магазинах є спеціальні когтєточки, які продаються, ну, я б сказав, за дуже немалі кошти. Наподобі цієї є такими волнами чи горками, є такі, як блюдце. Ну, там така <laughs> наподобі дорожки, тільки рихле, таке із такими отворами, ну, скажімо так, як якась щітка, тільки навпаки вгору. Ну, і кіт, звичайно, об нього шкрябає, повинен шкрябати. Ну, так як я йому вже зробив пірамідку, він вже її, так сказати, обкатав, завалив. Там потрібно цепляти який-небудь вантаж, бо кіт, ну, раза у декілька важчий від тієї піраміди. Ну, добре. А тепер же ж, щоб він не драв <laughs> дорожки й обої, я йому все-таки зробив когтєточку. Ногтєточку. І чого це вона така є? Коротше, звичайний ящик, упаковочний, картон. Порізав такими полосками. Ну, розмір я не пам'ятаю, ну, може сантиметрів десять, а так. І так може там сантиметрів тридцять п'ять, може сорок п'ять, я не, не міряв. Те, що було, як кажуть, будівельним ножиком під лінійку, ящик, який ящик був, порізав, даже навіть не считав, скільки їх тут штук. Коротше, кожну полоску промазав клеєм П В А і знайомим, без якого ніде не обходиться, скотчем кругом обмотав. Клеєм кожну, потім положив одну на одну і скотч нам став у пригоді. Бачите, обмотав. Ну і тепер я надіюсь, що все-таки Рижик наш зрозуміє, навіщо дід старався ящик <laughs> кромсати. Тут такі саме ж, бачите, отвори, рубчики, зубчики, перегородки. Ну, для кох-, для ногтів, для когтів буде якраз саме те. Якщо тут він продере дірку до половини, то, звичайно, можливо її перевернути і буде знову нова поверхня для когтів або ногтів передніх і задніх нашого улюбленця Рижика. Так що беріть до уваги, у кого є домашній любимець, і він, він не шкоду робить, а він виконує функції природні. Якщо б він був на вулиці, він би це все робив де? Об дерево, об якусь там споруду, <laughs> та що лежить не там, де надо. Ну, звичайно, вони когті і ногті свої поправляють, як кажуть, це закладено їм у природі. А дома то усе таке, що ну-ну, не чіпай, ні дорожку, ні обої, а то буде а-та-та, бу-бух, джі-дже, кіт не знає, що робити. Все рівно шкрябає, все рівно знаходить місце, де Якраз нікого немає з власників, а його, його власників. От він тихаря шкрябає. Ну, для цього я зробив таку річ. Дивіться, зараз я положу. О. А така річ. Будемо класти. Ну, утік. Він не зрозумів. Я не, не зміг його заставити, то що в нас рижик, ну, як вам сказати, не на такі речі він дивиться, ну, на, на свій розум. Хоче, спілкується. Якщо не хоче спілкуватись, то вже нічого йому не зробиш і ніяк його не заставиш. От. Якщо він з пірамідою захотів якось поспілкуватися з усіх сторін і заліз на неї завалив, то да, ну, пірамідка в нього знайома, бо в нього є і друга, велика, метрова. Я зробив із сотки арм, е- пластикової труби каналізаційної і обмотав також старим ковриком. От. Е, ну, там метрова, там дебела. От. А це зробив е, більш поменшу. Думав, він буде на тому кільці драть ногті, але він щось не звертає уваги. Я йому вирішив зробити таку річ. Ну, побачимо. Можливо, можливо, якщо я його привчу до цього, і він почне якось працювати свою природну властивість, ось сюди при, е, якось примінять, почне працювати, як, як би він це робив на, на природі, от, я буду старатися його зафільмувати і вам покажу. Ну, це треба втихаря, щоб він не бачив. Він у нас не дуже, ну, я б сказав, такий <laughs> любитель, коли за ним слідкують. От, він намагається все робити так, щоб йому ніхто не заважав. Ну, на чому буду закінчувати. Це просто порада тим, у кого є коти. Розміри, ну, які у вас ящики, такі і робіть. От, ну, можна ж тут повище, можна понижче. Ну, дивіться, щас.
Ну, скільки тут? Ну, чотири пальці. Тут, ну, по локоть. Ну, коротше, чим, <laughs> чим, чим більше, тим, мені кажеться, тим краще. У мене просто такий був, такі, така заготовка, я із них і зліпив. Звичайно, якби було б на дві, от, щоб йому можна було тут і розлягтись, і передніми, і задніми ногтями вчепитися. Ну, це якось провірочно. Якщо йому це, е, як кажуть, понравиться, от, я йому щось, може, зроблю поцікавіше. А так, хай буде. Так, так я сказав, скотч, П В А, знайомий старий, і ящик. Ну, <laughs> у якомусь магазині, де їх викидують після того, як з них дістануть товари. Там ящики любих розмірів. Вони будуть раді, якщо ви попросите, щоб їм не нести на викидати кудись на мусорку. Все, пишіть лайки, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім всього доброго. До нових зустрічей на каналі Діда та Рижика.